З нами зараз головний редактор видання Defense Express, військовий експерт Олег Катков. Якщо хочете не читати різні дурниці, просто підпишіться або зробіть закладку на Defense Express і будете мати фаховий аналіз, який от зараз ви почуєте від пана Олега. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Так, то почнемо, напевно, від суботи. Та? Ми спочатку тримали кулаки за голосування, а потім зрозуміли, що тепер треба розібратися, скільки грошей, на що і яка військова допомога буде Україні після того, як все формально завершить Сенат і Білий дім.
І коли?
Так.
І коли?
Так, тобто, ну, дійсно, поки мова йде про те, що проголосували у Нижній палаті парламенту Сполучених Штатів Америки до генеральне фінансування всієї допомоги, яка буде призначена на найближчий там фінансовий період, в залежності від її виду, мова йде або до вересня 2024 року, або до 2025 року. Тобто у будь-якому випадку це такі вже перехідні цифри, тому що для розуміння офіційна допомога, яка якби була профінансована у минулому році, завершилася ще у жовтні. Далі її почали просто доїдати те, що не залишилось. Ну, тому що фінансовий рік у США, він змінений і починається з 1 жовтня, завершується 31 вересня. І відносно того, що буде прийнято, вочевидь, тому що зараз мова йде про те, що буде голосування у другій палаті парламенту США, після цього буде підпис президента Байдена, і там, ну, скоріш за все, будемо сподіватися, не буде ніяких сюрпризів. А відносно самого там 60, ну майже 61 мільярд доларів, то попри те, що ця сума якби йде у вигляді, ну, законі про допомогу Україні, не вся вона йде про зброю. А тому що там, по-перше, зашито, наприклад, такі речі, як, ну, незначні відносно загальної суми витрат, але там вони є. Ну, наприклад, допомога українцям у США, які там зараз знаходяться як біженці або отримали прихисток. А відносно самого озброєння, то насправді приблизно можна говорити про те, що на цю суму припадає близько половини від цієї суми.
Тобто десь 30 мільярдів піде на зброю, а при цьому на озброєння і на БК, і відповідно це якийсь чіткий список, тобто його можна зрозуміти, оцінити.
Тому що, ну, ще...
Ви як військовий експерт можете сказати, цього буде більше, цього менше, чи це теж секретна частина?
Ні. Ні, це не щось секретне, це фінансування, дозвіл витратити кошти. І ця от приблизна половина, це от ще під питанням, тому що є чітке фінансування відповідних оборонних програм. Наприклад, є програма сприяння ініціативи обороноздатності України УСАІ, за якою, можливо, за уряд США замовляє озброєння для України, воно виготовляється і передається по мірі виготовлення. На цю програму конкретно зашито близько там 13 з чимось там мільярдів доларів.
Це зброя, яка точно буде замовлена і точно буде передана. Питання лише в тому, що ці контракти, вони довгострокові і вони розраховані, ну, як мінімум, там строк виконання вимірюється у місяцях. У деяких випадках, для розуміння, ми досі отримуємо і будемо ще отримувати десь до 25-26 року те, що замовили у 22-му, 23-му. Там, наприклад, самі зенітно-ракетні комплекси NASAMS, вони замовлялись протягом всього попередніх періодів, але вони поки виготовляться, це час, але у будь-якому випадку вони посилять Збройні Сили України.
Угу.
А це просто технологічні цикли виготовлення сучасної зброї. Відносно того, є ще одна програма, це за якою Сполучені Штати Америки фінансують те, що Україна замовляє. Тобто вони можуть надати цю зброю, тобто яка хоче саме Україна, тобто замовити, наприклад, от Україна хоче от ще один Петріот, умовно. І там десь 1,3 мільярди доларів якраз на нього зашито. І це буде як те, що просто уряд США списує ці кошти. Якщо Україна захоче два Петріоти, то умовно от половина цієї суми буде оплачена за рахунок США. І є загальна така сума, яка пішла на поповнення запасів Пентагону у близько там 23 мільярдів доларів, там приблизно. Вона не позначена як головна, на мій погляд, для України програма під назвою «Президентське вилучення» PDA. Чому вона вкрай важлива? Тому що це зброя, яка безпосередньо у США є на закладах запасах, на складах, тобто є на запасах Пентагону, і вона з мінімальною затримкою, ну, майже от просто час витрачається на логістику. Причому не завжди із США, а часом із Європи до України передається із запасів армії США до Збройних сил України.
Пане Олеже,
От ця, так.
ми чули певні анонси, прогнози, думки різних аналітиків про те, що до 9 травня вже деякі атакамси можуть прилетіти не в Україну, а полетіти в цілі. І от до їхнього свята може Кримського моста вже не стати. Як ви розцінюєте ось ці прогнози?
Ну, ATACMS точно не про Кримський міст, тому що там інша вид бойової частини. Ну і принаймні, ну так, Кримський міст – це про інші засоби, які необхідно знищити таку капітальну споруду. І відносно допомоги до США, що вона може бути впродовж там декількох днів буквально, чи майже одразу. Тобто президент Байден підписав цей закон, все, і вже формально там фури з ешелони з військовою технікою, які стоять десь в районі Жешова, просто перетинають кордон з Україною. Я в таке більш ніж вірю, тому що насправді от деякі удари Збройних сил України на минулому тижні, зокрема там по Джанкою, а тим самим атакам, показали, що ну можна витрачати те, що було запасом на такий чорний день. Тобто у це більш ніж віриться, і тому тут знову таки питання, скільки грошей буде виділено на програму PDA, тобто тут мова може йти про те, що або вся сума, або половина, тому що Пентагон собі нарахував 10-мільярдний борг уряду США перед ним на відновлення озброєння, яке вже було передано. Там була така дуже складна ситуація, але
Ну добре, борг вони перекриють, бо вже є на це гроші. <clears throat> А атакамсів насправді є чимало готових на складах, в кількостях теж дуже великих. Раніше ми з різними військовими експертами військовими говорили, ну нам би знадобилось декілька сотень, щоб мати не якісь тактичні успіхи по конкретних об'єктах, а принаймні міняти загалом лінію війни. Нам дадуть пару сотень чи ні? От просте питання.
насправді я думаю, що ні. Тому що їхня кількість не знаходиться у межах, скажімо так, тисяч, десятків тисяч, щоб передавати сотні. Мова може йти про певну кількість. Справа в тому, що знов-таки, чому важливо рахувати, як США рахує кошти Пентагон. Він хоче відновлювати те озброєння, яке йому передається, то передається Україні. Тобто, якщо він передає ATACMS, то саме Пентагон, тобто тут треба розуміти, що от в них програми озброєнь, тобто PDA, наприклад, і програма внутрішнього Пентагону відносно відновлення запасів – це дві різні сторінки бюджету. І тому важливо рахувати кошти, як вони це роблять. І тому, коли, наприклад, США хоче передати ATACMS Україні, він може для них коштувати там умовно, я не знаю, скільки він для них буде коштувати, ну нехай 1 мільйон доларів. Умовна цифра виключно.
Угу.
Але він хоче його замінити при цьому на те, що його замінює. ATACMS більше не виробляється, тому він хоче умовно ПРСМ, нову ракету до такого класу з дальністю 100 кілометрів.
Новішу ракету. Ну, зрозуміло, тобто вони методом заміщення.
І вона коштує вже 5 мільйонів доларів. І тому коштів для України стає менше, фактично.
Угу. Пане Олеже, не маємо багато часу, але багато питань зато маємо. Там Литва зібралась нам передати літак Л-39 за Альбатрос. А що це за літак, чим він нам цінний?
Він цінний тим, що це новий літак. Справа в тому, що це буде, я можу помилятися, але мені здається, що це буде перший з 91-го року літак, який поповнить повітряні сили України у складі навчально-тренувальних літаків. Ну, або навчально-бойових, умовно, літаків. Тому що «Альбатрос» – це все ж таки навчально-тренувальний літак, він призначений, саме це його головне призначення – бути навчально-тренувальним літаком. Це модернізація дуже доволі глибока, все чехословацької такої от льотної, ну, навчальної парти умовної. А він може, звісно, виконувати бойові завдання, але вкрай обмежено. Це не повноцінний винищувач, це літак, який необхідний для підтримки льотної готовності, для навчання пілотів, курсантів, для таких речей.
Угу.
Він може, звісно, виконувати бойові задачі, але це буде доволі обмежені за своєю суттю. Зокрема, в теперішніх умовах фактично мова буде йти лише про те, що він може підлітати до лінії фронту і запускати скабрування некеровані реактивні снаряди. Це не винищувач, який повноцінний, це саме навчально-тренувальний літак.
Зрозуміло.
Пане Олеже, ваш аналіз, як вдалося так успішно вдарити по комуні, по цьому пошуково-рятувальному судну?
Тут важливий момент, звісно, чим. Тобто, мені здається, що насправді відповідь на це питання, вона якраз і показує те, що, можливо, комуна і не була ціллю. Справа в тому, що комуна, звісно, доволі важливе судно, воно раритетне, 1915 року у строю ще військово-морського флоту Російської імперії, пам'ятає Першу світову війну, тобто історичне судно, це для розуміння найстаріше судно, яке є безпосередньо у складі флоту, не показово, скажімо так, а реально виконуючі задачі у світі, в принципі, якщо не помиляюся, або точно у Росії, РФ точно. Чому саме його було уражено? Тут питання, скоріш за все, полягає в тому, що били такою ракетою, як український «Нептун». Вона вже не вперше прилітає саме безпосередньо у бухту Севастополя. Під час комбінованої атаки у березні, зокрема, вона уразила один з кораблів, який знаходився у поки окупованій бухті Севастополя. Але в чому аспект, коли ми говоримо про «Нептун»? Це ракета, яка має радіолокаційну головку самонаведення, і вона має безпосередньо таку особливість, що за логікою буде наводитись якраз на найбільшу ціль. Найбільше, тому що, це, звісно, якщо там йде умовно одер кораблів, то там, наприклад, є там крейсер і є там маленькі корветики. Ну, звісно, важливіше уразити крейсер. Звісно, там все програмується, але в чому аспект? Коли ми поглянемо на комуну, то ми побачимо доволі велике судно з дуже незвичною конструкцією катамаран і величезними такими арочними конструкціями, що робить її схожою на міст. І вся ця конструкція, звісно, виглядає на будь-якій радіолокаційній станції як дуже потужний корабель. Ну і враховуючи те, що він стояв у причальній стінці поряд з такими великими кораблями, але все ж таки менш радіоконтрастними, як сторожові кораблі, там дві штуки були, якщо не помиляюсь, там поряд стояв вже ще й великий десантний корабель. Але просто така ситуація, що комуна, вона на радарах виглядає просто більше, ніж вона є, за рахунок саме такої доволі складної металоконструкції.
Конструкції, так? Ну, тобто, коли намісник клоуна Развожаєв із Севастополя пише, що утром вдарили, а ні, він написав, на северной стороне отбили атаку противокорабельної ракети, каже, що осколки там невеличкі возгорання оперативно ліквідували. Бреше?
Ну, а що можна очікувати від гауляйтерів, русні і всім та іншим? Тобто ми ж не очікуємо, що вони почнуть говорити правду. Це ж в них літаки.
Ні, так там просто морячок вже там вибачається, що подсняв відео, показав, а там ніби кримінально хочуть вже відкривати на нього. Одним словом, спалили контору.
Так, абсолютно. Тобто, ну, звісно, ну, не треба ж очікувати те, що русня несподівано почне визнавати. Треба зазначити, що вони навіть попри наявні алогізми просто власних заяв, наприклад, 122 М3, вони говорять там, якщо брати їх версію, що Ту-22 М3, який був збитий з С-200, він насправді просто впав за технічною несправністю. Ну, технічно, ну, можливо, так. В нього палав двигун, це технічна несправність, але він палав через те, що зенітна ракета вдарила. Але одночасно з цим вони, звісно, говорять, наприклад, про те, що один з пілотів загинув. Ну, від пожежі двигуна пілот ніколи не загине.
Так, власне, що це підтверджує їхню брехню. Другого 200-го пілота теж знайшли вчора, і це теж добра новина для нас. Дякуємо, пане Олеже, за аналіз і коментар. Олег Катков, військовий експерт і головний редактор видання Defense Express.